Роман Миколайович, завершилася гра SkyUp, команда здобула перемогу, ну, дуже вона важка була. Чи погодите, що команда провела два різних тайми? Чи все ж таки вони одне ціле можна розглядати?
Загалом е, в двох таймах перевага була на нашій стороні, але е, деякі гравці е, з першої і з другої четвірки після позитивного результату, коли вже був рахунок чотири нуль, почали десь трошки на себе перебирати лишні ігрові моменти, позиції, думку, ведіння ігри. І це спонукало нас до важкого протистояння далі.
Ну, а ч, ч, там були моменти, все ж таки, от коли в другому таймі буквально команда затискувалася, це намагання вже зберегти результат, знову ж таки пролізло. От було таке, що десь...
Появився дисбаланс в четвірках і в першій, і в другій четвірці. Гравці почали робити це, що їм не потрібно було робити з тактичного ведення ігри. І на цих помилках ми попомилялись і мали небезпеку для своїх воріт.
Із того, що було помітно, ну все ж таки команда готувалася, що багато будуть грати через Лукаса. І як позитивно, напевно, можна відмітити, що, напевно, з цим бразильцем впорались там. І Абзало, всі ті гравці, які грали поруч з ним.
Так, вони впоралися з ним, все, всі моменти поперекривали. Ну, десь один-два моменти він своїх виборів міг реалізувати, але все перекривалося. В цьому відношенні команда наша зіграла дуже правильно.
Там ближче до завершення гри ви взяли тайм-аут, не пам'ятаю за кілька хвилин. Ну, які слова ви там уже казали гравцям, можете пригадати? В другому таймі.
Я їм сказав, що ми далі будемо мінятися по гравцю, а не четвірках, тому що випали Хібовський повністю випав з ігри, Чорний випав з ігри, почали випадати гравці ще другої четвірки. Тому правильніше було вже зміни робити по гравцю.
А щось можете сказати? Можливо, там треба було десь в якихось епізодах поберегти Сокурука, враховуючи, що у нього одна була жовта картка, а він хлопець емоційний.
Ну, це його недисциплінованість, це його недисциплінованість ведення на, на полі, тому що все це говориться, все це обговорюється, все це показує, він це все знав, але ну, так йому захотілося. Це вже від, ну, це вже від, це його провина, це його власна провина в сторону команди.
Ну, тиждень, традиційний тиждень до гри, тут ще й свята накладаються, чи буде якийсь там пов'язаний зі святами різдвяними вихідний у команди, чи все ж таки команда, ну, змушена буде, враховуючи, що дуже важлива гра з Хітом, працювати без вихідних.
Ну, ми про це будемо говорити вже з понеділка.
Дякую за вашу відповідь.
До побачення.